Звичне офлайн-навчання у час війни доступне не всім. Через постійні повітряні тривоги учні й учителі вимушені спускатися в укриття, проводити уроки там. Зараз часто можна почути, що Україні варто будувати підземні школи. Однак не всі розуміють, що ж таке ці самі підземні школи.
Це у нас банально ті самі кабінети, але вони знаходяться в захищеному місці. Діти навчаються як в звичному процесі. Ну да, нема вікна, не можна відповідно у вікно дивитися. Але так, це єдиний, напевно, варіант, коли немає якихось таких втрат і ми не йдемо на якісь компроміси.
Зараз у Чернігові навчаються в укриттях. Вони обладнані всім необхідним, тут є генератори, парти, дошки тощо. Крім того, у багатьох школах чисто технічно неможливо збудувати повноцінні навчальні простори під землею, або ж це вкрай дорого. Одна з найбільших шкіл області, приміром, розглядала можливість побудувати протирадіаційне укриття, але через брак коштів у міському бюджеті здійснити проєкт не вдалося.
В рамках нашої школи це виходом могло би бути побудова протирадіаційного укриття. Вона у нас розроблена така проєктна документація силами управління освіти, воно має бути двохрівневе, своєю скважиною, повністю автономне, з додатковими генераторами. Водночас, 2 роки назад, коли розроблявся цей проєкт, ну вже майже 2 роки, більше ніж півтора, ціна тоді була більше 200 мільйонів. Тому, звісно, не було виділено на це кошти. На жаль, всі живемо в умовах війни, розуміємо, про що ми говоримо.
Крім того, до навчання в укриттях чернігівські педагоги звикли, хоча воно і викликає певні освітні втрати.
Якщо ми його порівнюємо з навчанням в звичайному навчальному закладі, коли вони знаходяться в кабінетах, навчаються так, як слід, по розкладу, всі пристрої, прилади в них доступні, то це, звісно, ну, гірше. Але якщо порівнювати з тим, що взагалі ніякого навчання не проводити, не робити, то це, ну, краще, як то кажуть, краще хоч щось, ніж нічого.
Підземна школа – це, звичайно, на папері виглядає чудово і, напевне, це був би прекрасний вихід, але теж я не уявляю об'єми фінансування, які необхідні для того, аби з нуля побудувати такий об'єкт. Мені видається, що поки той формат, у якому ми зараз перебуваємо, тобто готові укриття, покращені до адекватного стану, це, напевне, поки що максимум можливостей.
Водночас педагоги кажуть, треба наслідувати приклад Ізраїлю, який давно живе в умовах перманентної війни.
Ми всі маємо навчитися жити так, як в Ізраїлі, тому що ми маємо такого сусіда, в якому ми впевнені, що він не одного разу ще піде на нас війною, а значить, ми маємо пристосуватися до умов, щоб вижити, щоб зберегти найцінніше наших дітей.
Що ж там в Ізраїлі? У них існують чіткі норми. Приміром, ізраїльська викладачка Олена Баст у своєму матеріалі для освіторії говорить, цитата, Як виглядає бетонне перекриття? Це величезна бетонна плита між поверхами, така собі друга підлога чи друга стеля, яка тримається на залізобетонних стовпах по периметру. Під час прямого влучання перекриття має витримати удар, тобто стіни можуть зруйнуватися, але перекриття залишиться. На півночі країни, де школи побудовані без бетонних перекриттів, теж знайшли вихід, просто обкладають будівлі бетонними плитами по всьому периметру. Кінець цитати. При цьому навчання в ізраїльських школах під час повітряної тривоги не продовжується, а у сховищах здебільшого лише стоячі місця. Відзначимо, що навіть найпростіші укриття в Ізраїлі дороговартісні. Ось, приміром, збір на будівництво. Укриття коштує 70 тисяч доларів, це майже 3 мільйони гривень, з них 45 тисяч збирають донатами. В Україні освіту під землю теж переносять. Як повідомляв міністр освіти і науки Оксен Лісовий, за останні 2 роки на будівництво освітніх просторів під землею держава витратила близько 11 мільярдів гривень. Загалом, за його словами, планують звести 221 школу укриття. При цьому варто відзначити, що український досвід унікальний, адже ані Ізраїль, ані жодна інша країна світу не має досвіду навчання в умовах сучасної війни. В Україні першим прифронтовим містом, в якому цілеспрямовано спробували перенести навчання під землю, став Харків. Там у 2023 році облаштували класи на станціях метро. Потім почали будувати школу укриття. Її відкрили весною 2024 року, вчиться там 900 дітей у дві зміни. Наразі у Харкові 7 підземних освітніх просторів, ціна їх будівництва постійно зростає, в середньому складає біля 100 мільйонів гривень. Багато підземних освітніх просторів і у Запоріжжі. Тут їх будують з 2024 року. Цікаво, що в Запоріжжі зведення таких шкіл укриттів дорожче. Приміром, як пише «Економічна правда», будівництво підземної школи для Запорізької гімназії номер 107 обійшлося у 110,6 мільйонів гривень. Найдорожча підземна школа у Запорізького академічного ліцею номер 31. Коштує вона 115,2 мільйона гривень. Відзначимо, що бюджети Запоріжжя та Харкова, як міські, так і обласні, не співставні з Чернігівським. На Чернігівщині також активно йде будівництво навчальних закладів укриттів. Ми вирішили попитати у чернігівців, як вони ставляться до будівництва шкільних укриттів під землею.
А їх, по-моєму, не будують взагалі ніде, ніде зараз. <laughs> Ми ходимо в школу і в садочок, знаємо, що нічого не будують.
Ну, по-перше, треба відновити ті укриття, які є в Чернігові. Їх доволі достатньо. От. А стосовно укриттів в школах, звісно, це було б ідеальним. Це був би ідеальний варіант. Питання тільки в тому, чи є достатньо коштів у міської ради для того, щоб робити такі дуже серйозні фундаментальні споруди.
Я рахую, що потрібні.
Дуже актуально і дуже необхідно це зробити, щоб могли в укриттях вчителі викладати їм дисципліни всі.